Українська хустка – це більш ніж головний убір, це символ жіночності, оберіг, культурна спадщина та маркер соціального статусу, що передається із покоління в покоління. Хустка служила не тільки засобом охайності під час роботи по господарству чи засобом від спеки чи холоду. Її одягали як оберіг, який захищав від зурочень. Народних обрядів, де хустка виконує важливу роль, дуже багато. Донині зберігається традиція на весіллі покривати голову нареченої хусткою. Та й у давнину з юних років кожна дівчинка вишивала собі хустки для сватання, роздати сватам, нареченому, свекрусі. Їх мало бути до чотирьох десятків. Хустину, яку отримував наречений, він беріг усе життя. Якщо гинув десь на чужині чи захищаючи країну, з цією хусткою його проводили в останню путь, або ж нею перев'язували похоронний хрест. Темна, як ніч, хустка й нині вкриває голову вдів, жінок, які втратили близьких. Коли в родині народжується дівчинка, хустку невеликих розмірів вішають на ворота. Якщо ж хлопчик, ґудзували вишитим рушником. Найчастіше жіноцтво красувалось хустками, йдучи до церкви. Кожне релігійне свято вимагало певного дрес-коду. Так на Великдень до церкви йшли в червоних хустках кольору сонця та писанок, а блакитними покривали голову на свята, присвячені Діві Марії. Цей колір символізував чистоту та божественну силу. Зелені ж хустки зазвичай одягали на Трійцю або зелені свята. Біла хустка символізувала дівочу чистоту.
Чи схочуть, опять же ж, зараз він буде купляти, ніхто нічого не хоче здавати.
Таку досі одягають на вінчання. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.